Скількох українців потенційно можуть мобілізувати, в Раді назвали цифру. Водночас Дмитро Наталуха висловився про бронювання, вказавши, що військові потреби нероздільні з економікою. І без економіки, яка працює, нам не перемогти. Мобілізаційний потенціал в Україні становить щонайменше п'ять-шість мільйон чоловіків. Однак від ЗСУ немає запиту на мобілізацію їх усіх. Про це нардеп, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха повідомив у мережі. За різними оцінками, як нашими, так і в засоби масової інформації, в Україні мобілізаційний потенціал становить мінімум п'ять-шість мільйон чоловіків. Чи був у нас запит на мобілізацію їх всіх? Ні. Відповідно, стоїть питання щодо того, хто не має бути мобілізований, йдеться в заяві народного обранця. Також читайте, яке співвідношення добровольців та мобілізованих в ЗСУ, у Міноборони озвучили цифри. Він також вказав, що голосував за закон про мобілізацію, тому що це був запит військових. За словами Наталухи, всі запити армії були виконані, водночас звернувши увагу, що військові потреби нероздільні з економікою. Ця війна – війна людських ресурсів проти ефективності. Ефективність економіки – одна з її складових. Без працюючої економіки нам не перемогти. Звісно, можна сказати, що інженер-конструктор куди важливіший у ролі штурмовика, ніж розробник передового оборонного стартапу, так, це реальний приклад, але це буде брехнею, йдеться в дописі нардепа. Читайте провідні новини дня. Він пояснив, що ніхто не збирається бронювати сто відсотків чоловіків, і вказав, що це неможливо навіть технічно. Та й мета – не врятувати всіх від війни, а передбачити безперебійну роботу лише критичних працівників. Мова йде лише про певний відсоток, додав Наталуха. Нагадаємо, напередодні Наталуха повідомив, що в Раді зареєстрували законопроєкт один один три три один про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки, у якому, зокрема, закладена концепція економічного бронювання.